Багато сучасних ігор на Steam Deck при належному налаштуванні можуть видавати 60 кадрів, а інколи навіть і більше. І особисто мене це дуже вразило, коли я грав у Кіберпанк, в якому в деяких сценах інколи можна побачити навіть 100 кадрів. Проте, якщо не вмикати обмеження кадрів, то збільшується і навантаження на консоль, і заряд починає танути прямо на очах. Наприклад, граючи в Fallout 4 з обмеженням 60 FPS, ми зможемо насолодитися грою менш ніж 2 години. Така мала автономність, як на мене, головна проблема Steam Deck, яка в прямому смислі прив'язує вас до розетки, змушуючи вас забути про ігри на дереві, на природі і що там ще було на упаковці. Ну а друга проблема в тому, що деякі ігри навіть з мінімальним налаштуванням графіки не дають вам можливості грати в стабільні 60 кадрів, просаджуючи фреймрейт до 40 кадрів і нижче, що особисто мені дуже псує враження від геймплею. Зважаючи на ці два фактори, Valve ще в квітні анонсували оновлення, що дозволяє в реальному часі за допомогою вбудованої функції обмежувати герцовку екрана з 60 до 40. На відміну від простого обмеження FPS, зниження герцовки робить картинку більш стабільною. Зверніть увагу, як поводить себе графік фреймтайму, коли у консолі активован режим 60 Гц, і при цьому ввімкнено обмеження в 40 кадрів в секунду. Як можна помітити, лінія фреймтайму виводиться нестабільно, і рівною назвати її не можна. А ось як виглядає та сама сцена, але вже з обмеженням герцовки. І в такому режимі узгодження кадрів відбувається значно плавніше, саме тому і лінія фреймтайму рівна. Звісно, якщо не зважати на періодичні просадки на два кадри, які чомусь час від часу у цьому режимі з'являються. При цьому знижується навантаження на консоль, і як наслідок збільшується автономність. Дивіться, наразі у мене налаштований Fallout 4 в режимі 60 Гц, заряд консолі приблизно 80%. І з цими параметрами ми отримуємо розрахунковий час в 1 годину 28 хвилин, що, як на мене, недостатньо для повноцінної ігрової сесії. Проте, якщо обмежити герцовку екрана до 40, то цей показчик зростає на 40 хвилин, а то і більше. І того ж самого заряду батареї вже вистачить на 2 години 17 хвилин, що, як на мене, вже більш приємний результат. При цьому не обов'язково доводити до крайнощів. Наприклад, якщо процес гри вам здається недостатньо плавним в режимі 40 Гц, можна встановити герцовку на 45 або 50, і реалізовано це в Steam Deck дуже просто. Для цього достатньо нажати праву контекстну кнопку, перейти в розділ «Продуктивність» та змінити параметр «Частота оновлення». Зверху у цьому ж меню можна також побачити розрахунковий час роботи консолі. Проте не всі ігри має сенс обмежувати для підвищення автономності. Деякі варто обмежувати тому, що вони не здатні видавати стабільний FPS навіть на найнижчих показниках графіки. Як, наприклад, Кіберпанк у місті. У такій сцені, як ця, лічильник кадрів дуже нестабільний. Іноді ми бачимо 60 кадрів, але частіше 45. І така зміна частоти кадрів дуже помітна, тому щоб уникнути ефекту просадок, я раджу одразу знизити частоту до 45.
що дозволить отримати рівномірну плавність картинки протягом усієї гри, і як наслідок продуктивність виглядатиме краще. І залишається головне питання, наскільки обмеження герцовки дозволяє нам комфортно грати, і чи готовий я йти на такий компроміс заради більшої автономності. Насправді тут багато залежить від самої гри. У Кіберпанк, де потрібно цілитися, стріляти з виглядом від першої особи, особисто я не можу грати з низьким фреймрейтом, оскільки чим менше фреймрейт, тим більше frame time. І на частоті 30 fps затримка кадру досягає 33 мілісекунд. А значить, і прицілювання ворога стає желеобразним, оскільки затримка між фізичним рухом стіка і реакцією камери на нього в грі стають дуже помітними. Але вже в режимі 45 Гц при 45 кадрах затримка становить 23 мілісекунди. При цьому зберігається відносно прийнятна плавність, яку навіть я, фанат 60 кадрів, сприймаю добре. І на відміну від 30 FPS, зображення виглядає значно плавнішим. Головне, не переходьте в цей режим з 60 кадрів. Тут краще йти на підвищення. Пограйте хвилин 5 в режимі 30 кадрів, а потім встановіть 40 або 45, і тоді гра вам здасться значно плавнішою. Так, Steam Deck – це приставка, яка змушує нас йти на компроміси. Вона величезна, у неї мала автономність, вона довго заряджається. Про всі ці нюанси я розповім в огляді, який я вже готую на цьому каналі. Але незважаючи на це, є в ній якийсь дух гіканства, і, можливо, саме такого пристрою мені не вистачало усі ці роки для повного щастя. До речі, зовсім скоро я заміню в ній вбудовану пам'ять і вставлю сюди диск на 256 ГБ замість 64. Тому підписуйся, щоб не прогавити. А на сьогодні в мене все. З вами був Джон Панч, ще побачимось.